Дівчата, які мають скромні форми, часто комплексують, особливо якщо поруч з ними знаходяться пишногруді подруги. Але досить подивитися на деяких зірок, щоб зрозуміти, що і власниці маленького бюста не менш привабливі. Маленькі груди не завжди мінус. Кіра Найтлі. У Кіри Найтлі не просто маленькі груди, її майже немає, у неї нульовий розмір. Підлітком дуже переживала через це, але потім зрозуміла, що її зовнішність індивідуальна. Сьогодні Кіра звикла до захоплених відгуків шанувальників і її вважають однією з найкрасивіших жінок у світі. Недарма Кіру запросили представляти аромат Chanel Coco Mademoiselle. Актриса знімається навіть в еротичних сценах і зізнається, що бажання збільшити груди у неї не з'являється. До слова, актрису назвали на честь радянської фігуристки Кіри Іванової Шакіра. Колумбійська співачка Шакіра також не боїться виходити на публіку у відвертих нарядах. Хоч її бюст не можна назвати пишним, можливо, для її запальних танців це плюс, великі груди заважали б їй виступати. У дві тисячі дванадцятому році відомий таблоїд Лос-Анджелес Веклі помістив Шакіру на саму вершину в рейтингу найбільш сексуальних співачок. Ім'я співачки на хінді означає «богиня світла». Камерон Діас. Голлівудська актриса Камерон Діас, дружина Бенджі Меддена, вокаліста рок-групи Год Чарлотте, не соромиться своїх маленьких грудей. Вона вважає за краще модно одягатися, підкреслюючи достоїнства фігури, а не лягати під ніж хірурга. Єдина пластична операція, на яку вона погодилася – ринопластика. Актрисі довелося коригувати форму носа, який вона кілька разів ламала, правда. Останнім часом можна помітити, що груди у неї збільшилися принаймні на один розмір, може. І тут не обійшлося без хірургів. У дитинстві Камерон мріяла стати зоологом. Наталі Портман. Наталі Портман – американська актриса ізраїльського походження. У її професійній скарбничці найпрестижніші нагороди – Оскар, Золотий глобус, Бафта і Сатурн. Її струнку фігуру можна було б назвати ідеальною, якби не дуже маленькі груди. Розмір бюста бентежив актрису, вона довго відмовлялася зніматися топлес, але все-таки в дві тисячі сьомому році режисер Рос Андерсон переконав її, що підтягнуте тіло виглядає дуже сексуально. Хорошу форму їй допомагає підтримувати повну відмову від м'яса, яке дівчина виключила зі свого раціону ще в вісімрічному віці. Справжнє ім'я актриси Наталі Хершлаг. Кірстен Данст. Американська актриса, співачка і модель Кірстен Данст зізналася, що під час зйомок використовує деякі хитрощі, щоб збільшити розмір грудей. А ось на публіці Кірстен часто з'являється у відвертих нарядах, за якими видно, що вона не вдається ні до яких жіночих хитрощів.
Актриса відповідально ставиться до свого здоров'я і час від часу проходить діагностику раку грудей. Вона неодноразово організовувала збір грошей для лікування цього захворювання. Кірстен Данст у молодості Ванесса Параді. Ванесса Параді є французькою актрисою, а також співачкою і фотомоделлю. Навіть після сорока років вона не соромиться носити вбрання з глибоким декольте, незважаючи на скромні розміри і груди багато хто називає чудовою. Колишній цивільний чоловік Джонні Депп нерідко говорив в інтерв'ю про те, що Ванесса виключно красива. Юна Ванесса Параді Міла Йовович. Хіба можна обійти стороною американську актрису і модель українського походження Мілу Йовович? Їй довелося не раз думати про те, як правильно підібрати дієту. Тому що в модельному бізнесі вона з одинадцяти років. Міла ніколи не комплексувала через те, що має маленькі груди. Актриса займається бойовими мистецтвами, що допомагає їй переконливо грати в гостросюжетних фільмах. Кілька років була одружена з Люком Бессоном, коли народилася дочка. Бюст у неї став більш пишним. У дитинстві Міла ходила в дитячий сад в Дніпропетровську. Кейт Мосс серед представниць подіуму у Кейт Мосс чи не найскромніші розміри грудей. Це не завадило їй зробити запаморочливу кар'єру. У двадцятирічному віці Кейт вже стала мільйонеркою. Час і зірковий статус відбулася супермоделі майже не вплинули на її зовнішність, і зараз Кейт можна прийняти за дівчинку-підлітка. Кейт Мосс Шарліз Терон. Шарліз Терон – голлівудська актриса і модель південноафриканського походження. Зірка завжди вважала свою фігуру перевагою, яку їй подарувала природа і батьки. Підтримувати ідеальну форму їй допомагає спорт і проста дієта, побудована на принципах здорового харчування. Шарліз Терон. Крістен Стюарт. Зірка сутінкової саги Крістен Стюарт теж не може похвалитися пишними формами, що не завадило їй стати однією з найбільш високооплачуваних зірок Голлівуду. Її заробіток становить двадцять вісім цілих п'ять десятих мільйонів доларів на рік. Роль Белли Свон в серії фільмів «Сутінки» стала візитною карткою Крістен. Деякий час вона зустрічалася з Робертом Паттінсоном, і шанувальники були впевнені, що справа закінчиться весіллям, однак вони розлучилися, і дівчина оголосила про те, що хотіла б будувати відносини зі своєю подругою Алішею Каргайл.